Так, привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні знаходжуся на кухні, а не возле ЮМЗ. І сьогодні йде проварка і провірка термостатів. Значить, ось у нас новий купив ще один. Це не то, що на тракторі, це ще один купив. А це совєтський ще з трактора, то що я зняв і замінив на новий. Значить, кип'ятим воду. Температура наша 70 градусів. Ну, це ще один взяв, ну. Значить, в принципі, у новому, якщо придивитися, то потихеньку ось о, шторка, бачите, починає відкриватись. Ось о, зазор появляється. Тобто срабатує на 72, ну, 71, 72. В принципі, так як і на йому написано, починає він відкриватися потихеньку. Совєтський, той, що в мене стояв, не знаю, конечно, чи він ісправний, ну, разом провіримо його, побачимо, чи він почне відкриватися, чи не. Ну, взагалі, чи працює він, чи не працює. Ну і разом же ж провіримо зараз нові, вони китайські. Оригінальних їх, понятне діло, нема. Побачимо, як він спрацьовує. Ну, разом і ви будете знати, вообще, є смисл їх покупляти, тому що я ж такий собі новенький поставив. І, в принципі, в мене з ним проблема. Трактор не нагрівається, то він рано відкривається. Тепер перевіряю цей, побачимо, як цей себе покаже. Ну і разом бажано, звісно, щоб запрацював радянський. Він все-таки, я думаю, якщо він за такий год ще буде робити, значить, він робити і буде. Значить, температура у нас 74 градуса, 75 ось. В принципі, він вже відкрився, але не повністю. Щілина ось вже появилася. Тут оконечко вже наполовину ось закрилося, як можете бачити. Ось. Радянський поки що без змін. Може бути, що він і не працюючий. Ну, поки що ждемо. В принципі, поки ось говоримо, я бачу, що тут зазор. Там можете і ви бачити. Зазор ось збільшується, а тут ось закривається віконце. Температура, ну, поки сильно не 76 градусів, но вже результат є. Тобто цей термостат на 75 Тобто відкривається. Ось у нас вже 77 і бачите вже, яка щілина. Радянський поки що закритий. Ну, може бути, він не працюючий, це таке. Тобто, в принципі, цей новий він срабатує. Хай поки покип'ятиться, ну, в принципі, вже бачимо, що він, в принципі, ось щілина здорова. Тут майже все перекрито. Температура 78. В принципі, поки що Китай показує себе задовільно. Ось уже, як бачите, наскільки він відкрився. І вже щілину на мале коло окно майже перекрив. Так, дивлюся я, що радянський починає теж вступати в роботу. Набагато, кстати, пізніше. Температура 80. Ну, він, кстати, от на 80 і починає відкриватися. Цей вже, як бачите, повністю відкрився на 80. Закрилось ось отвір. А цей ось, як можете бачити, щілина появляється і ось починає закривати отвір. Температура у нас 80. Тобто, хоча і на цьому, і на цьому вказано 70. Тобто, вже ось при 81 градусі цей повністю відкритий на все. Цей же ж тільки маленька щелька. Ну, як бачите, все-таки не зря я його попробував. Все ж таки він працює. Може, навіть і краще, що він трошки позже, тому що для мене було дивно, чого температура у нас виходить 80 робоча, а термостат включається на 70. Бачите, той вже повністю у нас відкритий на всю цю. Цей ось у нас таки на половинку закрив тут, ну тут уже відкрив. Ну, в принципі, бачимо, що цей теж працює. Бачите, яка різниця? Цей вже давно-давно закритий. Цей ось щілина тільки ледь-ледь. Ну як, уже не считаю відкритий. Тобто, в принципі, на 85 градусах він, хай 86 там буде, ну плюс-мінус, я думаю, там.
То вже таке. Хай далі погріємо. Побачимо, що це повністю відкрився. Цей, понятно, що вже повністю відкритий. Відео було довгим, ну уже ж, думаю, той, хто хоче в цій темі розібратися, той подивиться. Уже цей, грубо говоря, відкритий, цей відкритий. Тобто, в принципі, мучить, мабуть, не будемо, виключаємо. На цьому перевірку я вважаю 87 градусів. В принципі, вони пройшли. Побачимо, коли вони позакриваються. Но саме головне, що вони обидва працюють. Ставить більш за все я буду радянський, оцей. Він все-таки і позже відкривається. Мені кажеться, він працювати буде більш, більш правильно. Так, хлопці, значить, дивіться, виключена вже плита. Остиває вода. У нас ось 71 градус. 70 даже, грубо говоря, на двох показує по 70. Значить, той радянський вже давно-давно, ну, грубо говоря, закрився. Китайський ще продовжує бути частично відкритий. Зараз ось 70 ровно. Да, ну і там 70, то есть, в принципі. Да, в принципі, він то закривається, але ж ще, бачите, ось о, є щель, і тут, як бачите, ще не повністю відкрилась. Тобто, якщо тут ось повністю відкрито і повністю закрито, то тут ще є щель. На мале коло не повністю відкрилось оконечко. Тобто ще частично циркулює жидкость по великому колу і в основному, бачите, по малому. Тобто йде плавний переход. Тут закривається, тут відчиняється, і так само тут закривається, тут відчиняється. Тобто конструкція в його достатньо сложна. Не такий тут уже простий термостат. Тобто ж він одночасно закриває велике, відкриває, закриває, верніше, мале, відкриває велике, і так само наоборот, закриває велике, відкриває мале коло. Так що, що попало сюди ставить, не, на жаль, нельзя. І я навіть не знаю, як виходить з цього всього, тому що качество, на жаль, бажає кращого, але ж нічого не поробиш. Як бачите, температура ще впала, а він, ось, допустим, цей китайський повністю ще й досі не закрився, на жаль. Якщо цей вже, допустим, давним-давно закритий. Оце така справа. Так що, бачите, термостат термостату Різниця. Ну, а з вас, як завжди, отакий палець вверх, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Далі обов'язково все там по поводу роботи системи я вам в наступному відео розкажу.